Друзі, всім привіт! Сьогодні друга частина по Game Gear, Sega Game Gear. В першій я замінив конденсатори, пофіксив його базову роботу, щоб він запускався, працював. Давайте продемонструємо одразу. Подивимося, як він працює з тим, що є, з оригінальним екраном. Ось так воно виглядає. Не дуже. Так, щоб тримати в колекцію піде, в принципі, але не дуже приємно грати у 2025 році на такому. З такою якостю зображення, будемо казати. І хочеться нормального зображення. В попередньому відео я ремонтував плату звуку, бо вона замінив конденсатори, по-перше, крізь, крім плати живлення. Плати звуку, на платі звуку прокидував там ще контакти, доріжки, бо там прогнили вони. Тут, як я казав, вона плата трьохслойна, і в деяких містах там граунд був в середньому слові, воно там прогнило, контактів не було, і тому втрачалося контакт, то з'являвся, то втрачався, звук шуршав, пропадав туди-сюди. От, але в такому, звісно, в такому стані я не хотів це залишати. Якщо вже міняти екран, вирішив міняти все. Ось придбав і плату звуку, ось таку сучасну Retro Sound Game Gear Version 2 Funny Playing. Тут є схема, що дозволяє вмикати стереорежим. Тут є стерео, моно зараз стоїть. Ось тут є мод, який або можна в оригінальному корпусі дірки проробити і другий динамік поставити, або взяти новий корпус. Там вже підготовлений під другий динамік. Ось, і тут два коннектора по два динаміки. Але я не знаю, чи є сенс в цьому робити, чи насправді ігри Game Gear робилися стерео, чи дасть воно якийсь ефект, чи це буде якийсь псевдо-стерео, який просто на два канали розкидувати те, що є. І в цьому немає ніякого сенсу. Ну, в будь-якому випадку, поки що я не буду цим займатися, зроблю як є, а там далі видно буде. Замовив також і плату живлення, ось таку.
Також сучасна, яка, по-перше, вже від USB-C живиться. І має також два режими. Один під стандартний екран. Зараз воно не на стандартний екран, а на IPS mode включено. На стандартний екран нам треба, щоб on було включено 34, да, там 34 вольти. Що таке 34 вольти? Це є вольтаж на цьому піні, якщо не помиляюсь, не пам'ятаю. 34 вольта дає на підсвітку оригінального екрану. Там така лампа стоїть. Будемо знімати зараз екран оригінальний, покажу. І от вона нам в IPS екрані вже не потрібна, тому є режим без цього 34 вольта, вольтажа. І, по ідеї, це має бути більш економний варіант, менше споживання, так як що таке 34 вольти, звідки воно тут береться, це ми подаємо 9 вольт, да, блок живлення в оригінальній схемі, і воно перетворювачем, відповідно, перетворюється на 5 вольт тут ці контакти і 34 вольти на підсвітку. І це перетворення там багато втрачається в процесі такого перетворення ККД, коефіцієнт корисної дії, звісно, невисокий. Ось. Тому я взяв, насправді я вже поставив сюди оці плати, щоб перевірити. І звук, вже плата звука тут стоїть, і плата живлення. Ось так виглядають старі, які я зняв. От, не знаю, не бачу сенсу там перед відео було назад все ставити оце старе, потім міняти те, там нічого такого нема, вони дуже просто вставляються. З того місця витаскується одна, там шлейфи витащив, вставив шлейф, вставив плату, вставив шлейф і все. Як конструктор. Основна задача зараз буде нам поміняти IPS екран. Ось він, це IPS екран, який будемо ставити. Я pre-laminated взяв також Funny Playing фірми, це плата керування з декодером і так далі. І сам екран, що таке pre-laminated, ви знаєте, мабуть, це вже до скла приламінований, приклеєний екран. Залишиться буде тільки поставити його на потрібні місця, запаяти потрібні коннектори і з'єднати все це. Тож, давайте це зробимо.
Ось ці плати стоять, про які я розповідав. Тут, я ж кажу, вони просто прикручуються в місця, встановлюються та і все. Ось включено режим моно у мене, так як в мене один динамік. І та на плаці живлення включено режим 24 вольта, так як ми використовуємо зараз стандартний дисплей, який йде в стоці, і він використовує цю лампу підсвітки High Voltage. Написано, бачите, якраз 34 вольти. Це вже достатньо високий вольтаж. Ну що ж, наша перша задача — це зняти старий екран, зняти оцю підсвітку і підготувати все для встановлення нового екрану. Все. Ось так виглядає наш екран. Ось так виглядають динамік і так далі. Так, це можна поки від'єднати в сторону. Ось наша задача зараз зняти, відпаяти дисплей. Тепер наша задача відпаяти, від'єднати цю конструкцію підсвітки. Тут ми все відкрутили. Оцю штуку можна вже зняти, я так розумію, сам прожектор цей. Ось так. Добре. Ось лампа ця люмінесцентна, прям така цікава. Є таке діло. Це нам не потрібно вже. Так, це зняли. Наступним кроком треба оцей шлейф припаяти.
Бачите, 9, 16, 18, 20 пін, 20 коннектор. Тобто нам треба відрахувати, я так розумію. Так, мікроскоп підключено. І давайте порахуємо дев'яту доріжку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ось так воно має бути. Ну що ж, шлейф посаджений. Наступна задача — це прикріпити ось цю плату. Треба кинути перемичечку. Треба припаяти. Давайте одразу вставлю цей роз'єм. О, є. І тут цей червоний дріт треба припаяти below R13, above R14. Обережненько, щоб нічого не зачепити. О, є. Наступний момент. Оцей дуже дивно, але <laughs> про цей чорний провод з цього коннектора нічого не йдеться взагалі. Думав, може, на землю його. Але подивився там відео, і наче люди не ставлять, його нікуди не підпаюють, і так і є, все працює ок. Тепер давайте інший роз'єм, оцей п'ятидротовий. Ось так. Так, і тепер жовтий на C30. Тут.
Є. Так, далі у нас іде зелений. Це 29 з лівого боку. Є. У нас залишився синій. <clears throat> Синій дріт, який має йти на С28. Так. Ось так. Є. Ще залишилось живлення. Не живлення, а регулювання яскравості екрану. Червоний зверху на другий, а чорний на третій зверху. Пін регулятора яскравості. Ось тут. Ось тут другий і третій. Так, ну що ж, друзі, наче все спаяли. Давайте перевіримо цей екран. Що треба зробити? Ось наш екран. Тут є один єдиний шлейф широкий. Ось так він має вставлятися. Так розумію, ось так. І тут має лежати. Тут ми підкладемо поки що прокладочку таку. І під'єднаємо шлейф. Треба його відкрити спочатку. І вставити, значить, ок. Вставився, защелкнули. Добре, тепер підключимо. Підключу живлення, якщо від ноутбуку вистачить. І включаємо. Yes. Все працює. Чудово. Екран працює. Кольори показує чудові. Давайте перевіримо регулювання. Чи працює яскравості. Не працює щось. Ага, чогось не працює. Розібрався я. О, мене все-таки непокоїло, що не регулювалась яскравість за допомогою Оцього потенціометра збоку. Я його почав прозвонив, там, де цей червоний і чорний дроти мають йти, воно коротило. І, мабуть, воно, коли я паяв спочатку, воно залило, я його зняв повністю. І між середніми двома контактами тут був брідж, ну, тобто коротило, там було олово. Я все почистив тут. Зараз поставлю все це на місце і подивимось, чи щось зміниться. Сподіваюсь, що так. Тому що це єдине, що так все класно працювало, але єдине, що це з цим регулюванням яскравості був трабл. І я дивлюся, щоб туди не лізти, вони так близько стоять один до одного, а дроти достатньо такі великі. Я дивлюсь, що цей контакт, куди чорний має йти, він йде на ліву сторону цього резистора, оцього 34-го. Ось тут. Я, мабуть, до нього зараз і підпаяюсь, щоб не лізти туди. Я зараз тут зачищу цей дріт знову і підпаяюсь туди. Так. Що в мене є така штучка. Пробую її зачиститись. Так, ну що ти там? Зачищаєш щось чи ні? Така собі штучка, якщо чесно. Чи я не вмію її користуватися? Не знаю. Може, подалі треба просто взятися. Воно не чіпляє. Воно взагалі щось мені нічого не чіпляє. А добре, я візьму старим методом. Допоміжним скальпелем, так би мовити. Так. Зараз я його заложу і зроблю коротенько, підріжу. Думаю, має бути ок.
А червоний вже туди і підпаяємо, де він мав бути. Так, це у нас ліва сторона R34. Добре, зараз я там цей R34 трошки освіжу припой. Так. І опс, вилізло. Не хоче вставати, куди йому треба, чи що? Що ж таке? Ну давай, давай. Так, є. Тримайся на місці. Раз. Два. Прихватили. Тепер самі контакти. Раз. Раз. Два. Три. Чотири. Так, наче є. Все добре, оцей може бути. Ще трошечки пропаяю. Так. Угу. Супер. Так, тепер залишилося цей червоний на другий зверху підпаять. Зараз його трошки також підоброблю, зроблю коротшим, принаймні. І спробуємо так обережненько підпаятися, як є. Ось так, мабуть, покладу. Ось сюди. Треба підпаятися. Так. Візьму флюсу трошечки. Так, що я роблю? Сюди і сюди.
Зовсім трошки олова. Припою, верніше, бо нам не треба там робити великих напайок, щоб знов не було ніяких коротких замкнень. Так, наче підпаялися. Так, підпаялися. Пайка добре. Зараз перевіримо, чи є тут коротке замкнення. Так, центр у нас. Центральні два. Ось, показують 5 кОм зараз. Це в нижньому положенні. В верхньому 9 кОм, а в самому-самому нижньому. Так, ще раз. Ось. А в самому нижньому 20 Ом. Добре. Це нижній поріг і верхній. Так, як має бути. Тепер давайте все це зберу докупи і перевіримо ще раз. Давайте дивитися. Так, звук є, зображення є, чи працює яскравість. Зараз це перевіримо. О, яскравість працює. Супер. Нам треба зняти це скло, по-перше. Зараз я його прогрію трошки. Є. Захисне скло знято. Тепер треба обрізати частину цього віконця, щоб вліз новий екран. Ну що, у мене все готово для фінальної збірки. Я підготував поза кадром цей отвір для нового скріна. Давайте прикладемо, подивимося, як екран цей сідає. Ось так він сідає. Зараз буду його клеїти. Також зняв, бо я мив тут всю панельку, зняв, вирішив все-таки зняти. Воно було запаяно пластиком. Динамік. Також він був тут брудний, вся купа бруду було, його вичистив, перепаяв дроти, тут все почистив.
Тепер його треба поставити на місце. Ну і ця частина з платою і пайкою крізь у нас все готово. Залишилось все докупи зібрати просто зараз. Що у нас тут з двох сторін? Скотч двосторонній. Так от. І обережненько будемо пробувати вліво і вгору. Ось так, я думаю, буде окей. Так, поверхню я там попередньо спиртом протер, так що все має бути ок. Ну що ж, Game Gear зібрано. Давайте остаточно його перевіримо, чи все ок. Ось такий Sega Game Gear вийшов з чудовим яскравим дисплеєм. Приємно, на якому приємно грати. Ось мінімальна яскравість у нього. Ось така максимальна. Пауза. Звук максимальний зараз. Ось таке відео вийшло. Дякую, що дивились до кінця. Ставте подобайки, якщо сподобалось. Підписуйтесь на канал. Вас чекає ще багато цікавих відео. Па-па!